Привіт, малята! Сьогодні ми з вами позаймаємося пальчиковою гімнастикою. Готові? Тоді будьте уважними і розпочинаємо. Перша наша вправа називається «Осінь». Готові? Поїхали! Птахи крилами махають, птахи в вирій відлітають. Восени дощі ідуть, а в гаю гриби ростуть. Їжачок по лісі йшов, він грибок собі знайшов. Вітер віє без кінця і гойдає деревця. Зайчик шурхоту злякався і за кущик заховався. Впорались? Молодці! А наступна вправа називається «Павучок». Тьох, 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 тьох. Дуже спритний павучок. Павутинку швидко сплів, павучишку в гості запросив. Ти приходь до мене в хатку, будем разом чаювати. Молодці! Наступна вправа називається «Їжачок». Їжачок малий замерз і в клубок згорнувся. Тільки сонечко пригріло, він і розгорнувся. Молодці! І ще одна вправа. Називається вона «Котик». Котику під вушко дали ми подушку. Він її обняв і подякував. Няв, няв. Малята, а у нас із вами гость. Погляньте, хто до нас прийшов. Це ведмежатко. Воно принесло разом із собою ще одну вправу, яка називається «Лісові звірята». У мене є друзі, лісові звірята. Білочка, ластівка, ведмежа, зайченята. В лісі вони разом грають, гриби та ягоди збирають. Молодці! Ну що, малята, сподобалась вам наша пальчикова гімнастика? Молодці! Тоді до нових зустрічей!